Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і ми з вами сьогодні будемо говорити про дуже важливу конференцію, яка пройшла у Вроцлаві. Вона була організована і проведена віце-міністром оборони Польщі. Це стосувалося як планів Польщі на найближче майбутнє, так і говорили про важливу роль України і україно-російської війни в побудові подальших планів. Тож дивіться це відео до кінця, і ті, хто в Польщі, і ті, хто в Україні, я думаю, вам це буде цікаво. Перед тим, як ми почнемо, хочу вас попросити підписатись на канал і в коментарі написати, з якого міста дивитеся це відео. Отже, у Вроцлаві віце-міністр оборони Польщі провів конференцію про геополітичні зміни, спричинені війною в Україні. Головно, головною темою конференції був, були висновки з російсько-української війни для закордонної і військової політики Польщі. Тож це напряму вплине на всіх, хто, в принципі, проживає в Польщі. І цю конференцію провів віце-міністр народної оборони Польщі Марчин Очепа. І головною темою стали ці самі висновки, про які ми тільки що говорили. І на конференції обговорювалися актуальні геополітичні теми, зокрема балканізація Польщі і, за думкою НАТО, необхідно сконцентрувати всі свої сили проти Російської Федерації і зробити Балтійське море своїм внутрішнім для того, щоб забезпечити максимальну обороноздатність всіх країн, які мають вихід до Балтійського моря. Також віце-міністр оборони Польщі наголосив на підтримці України і весь, весь час всю конференцію він просував проукраїнські наративи, зазначивши, що війна в Україні є глобальним явищем, яке стосується не тільки українців, а стосується всіх країн світу. Це, власне, відповідь отим полякам і громадянам інших країн, де зараз перебуває величезна кількість українських біженців, які говорять, що е, війна в Україні нас не стосується, ви, українці, поприїжджали і тільки тут гроші е, висижуєте собі. Е, насправді влада Польщі дуже добре розуміє, що ця війна, е, це війна не українська, це війна всього світу, всього цивілізованого світу проти Російської Федерації, і вони розуміють, що м, зараз Україна являється просто полем битви, і просто зараз помирають тільки українські солдати. Але якщо е, станеться так, що Росія піде далі, то точно така сама кривава битва буде в, може бути в будь-якій країні Європи, і Польща, як ніхто інший, це дуже добре розуміє. Бо вони якби це вже пройшли з, в період там з тридцять дев'ятого по сорок перший, коли Радянський Союз ділив Польщу з гітлерівською Німеччиною, і Польща розуміє, що більше подібного допускати не можна. Він також закликав до боротьби за людську свідомість і наголосив на тому, що перемога у війні має бути справедливою.
Е, І також на конференції було зазначено дуже важливий момент про негативну роль Франції в цій е, інформаційній, в першу чергу, війні, е, де Франція грає е, постійно на користь Російської Федерації, і він говорить про те, що це пояснюється історичними та економічними е, факторами. І справді, якщо дивитись, то Франція, власне, дуже і дуже сильно допомагає Україні, е, десь в воєнному плані, десь в фінансовому плані, але загалом е, час від часу з'являються якісь наративи з Франції про те, що потрібно домовлятися, потрібно йти на уступки Російській Федерації і так далі. І Польща е, від двадцять четвертого лютого, в принципі, засуджує таку позицію е, Франції, і, на мою думку, це є правильно. Також відзначимо, що війна в Україні є глобальним явищем і перемога має бути справедливою. Потерпіла сторона має бути винагороджена за, е, на противагу агресору, який має бути покараний. Тобто тут вже е, представник польської влади, офіційної найвищої польської влади, е, наголошує на тому і піднімає тему репарацій, і це також є дуже важливо, тому як е, репарації – це те, що має бути виплачено Росією Україні за всю ту біду, яка, яку вона нанесла по абсолютно по всій території України, тому як немає в Україні куточка, куди б не прилетіла російська ракета, і польська влада також дуже добре це розуміє. Також нагадаю, що буквально декілька днів тому була заява також з Польщі, з Варшави, про те, що вони будуть зараз готувати документацію для того, щоб вимагати від Російської Федерації, як так званого нащадка Радянського Союзу, виплат репарації ще за Другу світову війну, за період з тридцять дев'ятого по сорок перший роки. Тому як історію ми розуміємо, що вже було десять разів переписано, і багато хто забув, що Друга світова війна почалася з тридцять дев'ятого року і, власне, з розділу Польщі, яку поділили між собою Радянський Союз і е, е, Німеччина. От. І тільки в сорок першому році Німеччина напала на Радянський Союз, і, типу, Радянський Союз став на сторону так званого добра. Хоча в цьому правди абсолютно немає, як і в всій Російській Федерації, яка зараз являється так званим нащадком Радянського Союзу. Отже, дуже важлива конференція, дуже багато підтримки там було Україні, закликів дуже було багато про те, що потрібно допомагати і надалі, як в воєнному плані, так і фінансово для підтримки економіки України. Також він закликав всебічно підтримувати українських біженців для того, щоб вони могли не просто перебути війну, а розвиватися в будь-якій країні Європи, де б вони не знаходились. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.